Погодження тих списків з Генштабом.
Але ЛОВА може відмовити на своєму рівні, наприклад, підприємству в тому, щоб визнати його критичним, чи ні?
Звичайно. Звичайно. Більш того, от у нас процедура на сьогоднішній день сформована таким чином, що відповідна комісія при департаменті економічної політики розглядає ці всі матеріали. Вони формують критерії, ті, які визначені чинною 76-ю постановою. І якщо безпосередньо підприємство підпадає під відповідні ознаки, а це має підтверджуватися відповідною звітністю, податковою і т.д., і т.д., і т.д., то тільки тоді приймається рішення про визнання критичності.
А ви наскільки вважаєте ці критерії?
І це рішення, я перепрошую, я хочу наголосити, що це рішення це не є автоматичне бронювання. Після цього рішення потрібно сформувати відповідний пакет документів і подати на Генштаб для погодження, а потім на економіки для прийняття відповідного рішення. Ні Львівська обласна військова адміністрація, ні районні військові адміністрації, вони не мають в повноваженнях забронювати. Вони мають в повноваженнях виключно виступати суб'єктом подання для бронювання.
Але і погодження все одно на своєму рівні, ну це ж погодження.
Тому говорити про...
Є погодження рівня ЛОВА, потім іде погодження Генштабу і тоді вже Мінекономіки.
Ну, для прикладу, у нас на розгляді зараз, на сьогоднішній день в Генштабі економіки знаходиться близько 83-87 пакетів. Тому, повторюся, рішення про бронювання приймає Мінекономіки. А Львівська обласна військова адміністрація в цій ситуації виступає, ну, вибачте за такий термін, у вигляді поштаря.
Добре, але все-таки тут важливо, що ви визначаєте критичність підприємств, і от оцей прецедент з кіровоградським цирком, його в одній області визнали, от, до прикладу, що це критичне підприємство. У Львівській області чи було подання, наприклад, львівського цирку, чи такого не було?
Я такого не пригадую.
Ну, а ви взагалі вважаєте, от, наскільки ці критерії